Цими вихідними українці, попри всі труднощі, святкували Щедрий вечір. В цей день існує чимало цікавих традицій, які збереглися від давніх часів. В традиційному перфомансі від творчих колективів Буковини взяли участь і журналісти С4. Як це було, дивіться у сюжеті.
Кожного року над світовим деревом з трьома пагонами розкручується біле сонце різдвяної зірки. Рік се зачинає.
Молитвою за воїнів та за всю Україну розпочався вечір, який організувала пані Одарка разом з буковинськими колективами, аби відтворити традиції святкування Різдва та Старого Нового року.
Ми вирішили зробити це свято для того, щоб ми більше дізналися про традиції буковинського Різдва, про традиції буковинської Маланки.
Ой, як не було неба і землі, ой, дай Бог.
Саме цю стародавню колядку, яка є однією з найяскравіших українських обрядових пісень, чув чи не кожен українець. Часи змінюються, та незмінним залишаються наші традиції, якими пронизане все на Буковині.
Одного разу польський етнограф Юліан Дудкевич, мандруючи горами, побачив квітку, яка рухається.
Тією квіткою була гуцульська дівчина, на голові якої була зав'язана традиційно хустка. Жінки під час заходу відтворювали один з найяскравіших способів вузлування головного убору.
І коли на службі жінка з цим вивищенням, так, ну вона горда така, вона відразу хоче показати, що вона дуже гонорова. І є дуже гарне буковинське прислів'я, яке адресоване від старшої жінки молодшій жінці, яке їй радить бути трохи простішою. Каже: Дарочко, здойми фес.
Зокрема, на Василя в містах та селах влаштовують святкові ярмарки, де місцеві жителі розважаються танцями та співами. В Чернівцях проходив фестиваль Маланки, який через війну в країні було скасовано. Та традиції житимуть попри все. Для цього організатори створять фільм, який залишиться для нащадків. Роман Олійник, Антоніна Карташева, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал С4.